Бажаю здоров'я! Друзі, може ви мені скажете, я просто не можу знайти відповіді. Це як треба ненавидіти українців, щоб терористам влаштувати курортні умови, а захисників України, поранених та скалічених, зневажати та викидати поза штат і в найкращому випадку давати їм подачку розміром шістсот вісімдесят гривень на місяць. Це в п'ятнадцять разів менше, ніж виділяється на утримання вбивць та терористів з Р Ф. Ви просто оцініть цю ганебну ситуацію. На кожного з терористів виділяється з наших з вами коштів щонайменше по десять тисяч гривень на місяць. Додатково, з бюджету, знову ж таки, з наших з вами коштів виділяються кошти на утримання будинків, споруд, комунікацій та територій, на яких утримуються ці самі вбивці та терористи з Р Ф. Друзі, я реально не розумію, як це треба ненавидіти українців, щоб нашим батькам, пенсіонерам, які пропрацювали все життя на користь держави, які сплачували все життя податки, клали своє здоров'я та життя заради розбудови е, та розвитку держави. Натомість за їх заслуги провладні мародери призначили їм жебрацьку пенсію розміром в дві з половиною тисячі гривень на місяць. Тим самим ставлячи їх в умови бідності та виживання. Українці, це не тільки неповага, це відверте знущання з наших батьків. Ці пенсії в чотири рази менше, ніж виділяються на утримання вбивць та терористів. Ці пенсії в сотні разів менше, ніж провладні мародери та корупціонери попризначали собі зарплати. Собі вони попризначали зарплати по триста-чотириста тисяч гривень, а нашим батькам-пенсіонерам, які в тисячі разів більше зробили користі для країни, вони платять по дві з половиною тисячі гривень. Друзі, це тільки у нас може бути таке, що на терористів можуть виділяти мільярди, а, наприклад, на дітей виділяти по вісімсот шістдесят гривень на місяць. Це просто катастрофа. А відбувається це все тому, що при владі зрадники, мародери та корупціонери. Їм взагалі не цікава доля країни та достаток людей. Вони прийшли з єдиною метою розграбувати країну та максимально знищити народ. Це реальна катастрофа. Друзі, бережіть себе, об'єднуємось. Слава Україні!